Колись у 90-х роках минулого століття мені мій приятель подарував книгу Мирослава Мариновича «Україна на полях Святого Письма». Я відразу ж взявся за читання, маючи надію знайти переконливу інтерпретацію біблійних пророцтв. Але замість цього знайшов філософське осмислення історичної ролі України, зовсім не пов'язане безпосереднім чином із цими пророцтвами. Але наведений факт не означає того, що пророцтв про Україну у Святому Письмі нібито немає. Вони є, і ці пророцтва є не лише в Старому Заповіті, але й у Заповіті Новому, зокрема у Євангелії від Святого Марка. Коли після літургії відкриваєш Євангеліє першим доторком і читаєш текст, на який відразу впаде погляд, обов'язково дізнаєшся те, що тобі Господь Бог хоче сказати саме на цю хвилину. Сьогодні я відкрив Євангеліє саме таким чином і прочитав одне із пророцтв, у якому, зокрема, йдеться й про Україну. Ось це пророцтво Ісуса Христа із розділу 13 Євангелія від Марка, вірші 7, 10. Коли ж про війни почуєте, не жахайтеся через чутки військові, належить бо цьому бути. Але це не кінець. Підніметься бо народ проти народу, і царство супроти царства повстане, і землетруси будуть подекуди, і голод буде, і бунти народні. Початок страждань бо у цьому. Остерігайтеся, віддадуть бо вас на судилища, і в синагогах убиватимуть вас, і перед володарями та царями приведені будете, мене заради, їм на свідоцтво. Євангелію ж проповідуватися раніше належиться посеред всіх народів. Хтось скаже, що тут йдеться про переслідування християн в ранньохристиянську добу, але спробуймо прочитати це пророцтво у Євангелії від апостола Матфея. Почуєте ж і про війни, і долинуть чутки військові. Глядіть же, не лякайтеся, належить бо тому бути. Але не тоді кінець настане. Підніметься бо народ на народ, і царство на царство, і буде голод, і мор, і землетруси місцями, все це початок страждань. Тоді віддадуть вас на муки, уб'ють вас, і будуть народи усі ненавидіти вас за ймення моє. І тоді спокусяться багато, і один одного зрадять, і зненавидять один одного, і багато лжепророків повстануть, і спокусять багатьох. І через примноження беззаконня у багатьох любов охолоне, хто ж перетерпить до кінця, спасеться.
І проповідуваним буде оце Євангеліє царства по всьому світу, на свідоцтво всім народам. І тоді аж настане кінець. Як бачимо, початок страждань розпочинається із війни, землетрусів, голоду, мору, які відбуваються практично синхронно. А після проповіді Євангелія по всьому світу настає кінець цивілізації. Тепер знову повертаємося до Євангелія від Марка. Вірш 7. Коли ж про війни почуєте, не жахайтеся через чутки військові. Належить бо цьому бути, але це не кінець. Чутки військові розпочалися в 2021 році. Дійсно, ці чутки виявилися не безпідставними, належалось бути війні. Але ця війна – це ще не кінець. Вірш 8. Підніметься бо народ проти народу, і царство супроти царства повстане, і землетруси будуть подекуди, і голод буде, і бунти народні. Початок страждань був у цьому. Російський народ піднявся проти українського народу, і російська держава повстала проти України. І був у лютому 2023 року потужний землетрус у Туреччині та Сирії з великою кількістю жертв. А перед цим був мор, коронавірус, про який говорить Євангеліє від Матфея. І був голод в Африці, пов'язаний з припиненням постачання українського зерна. І були також народні бунти, перед війною бунт в Казахстані, у 2023 році бунт у Грузії. Далі Ісус Христос описує переслідування християн в усьому світі в часи Антихриста, але при цьому попереджає, що ще до цього переслідування Євангеліє буде проповідуване у цілому світі. У євангелиста Марка це звучить так: «Євангелію ж проповідуватися раніше належиться посеред всіх народів». А в євангелиста Матфея так: «І проповідуваним буде оце Євангеліє царства по всьому світу на свідоцтво всім народам, і тоді настане кінець». Ви скажете, як же так? Як може бути проповідуваним Євангеліє по всьому світу, коли це заборонено робити в багатьох країнах, у яких наразі християн переслідують? Я ж скажу на це, що не все так буде, як є нині.
І проповідь Євангелія в усьому світі буде пов'язана із новою владою в Україні, яка зможе оздоровити цілий світ. У цьому відео я не буду повторювати ті пророцтва, про які говорив раніше, і які не є частиною Нового Заповіту. Наведу лише додаткові докази того, що вершник на білому коні, перший із чотирьох вершників шостого розділу Апокаліпсису, це символ нової влади в Україні, образ президента, який буде після Зеленського. Нагадаю, що цей вершник символізує собою тимчасову перемогу християнства у цілому світі, що й символізує біла масть коня, така сама, як масть коня, на якому в кінці книги Одкровення з'являється Христос. Також нагадаю про атрибути вершника на білому коні. При цьому я звернуся до того списку книги Одкровення на грецькій мові, з якого ніхто ще не перекладав на українську. Цитую: «І поглянув я, і ось кінь білий, а той, хто сидів на ньому, мав лук, символ його влади, і йому дали корону, символ його перемоги і його королівської влади». На світлині ви бачите текст оригіналу і відповідне посилання, отож маєте можливість пересвідчитись, що я нічого не вигадую. Таким чином, кожен із нас може пересвідчитись, що перший вершник Апокаліпсису, вершник на білому коні, мав два атрибути своєї влади. Перший із них – лук, а другий – корона, чи іншими словами, золотий вінець, який він отримає згодом від народу. Хтось із вас на це скаже, а до чого тут, мовляв, Україна? У відповідь я поясню, що не існує у цілому світі іншої держави, окрім України, правитель якої міг би мати лук як атрибут своєї влади. На перший погляд мої слова здаються бездоказовими, позаяк у нас наразі атрибутами президентської влади є булава і нагрудний знак, зовнішній вигляд якого запозичений із традиції масонських нагрудних знаків великого гросмейстера. Але я можу легко довести, що у нас відбудеться реформа державної атрибутики. По-перше, такий нагрудний знак не відповідає українській автохтонній традиції. По-друге, булава має фалічний підтекст, чого не розуміли українці доби козаччини і що ми зараз чудово усвідомлюємо. Ви можете на це відповісти російською приказкою «ломать не строїть», мовляв, легко знищити традицію, але важко знайти іншу традицію в минулому свого народу.
Тут маю погодитись, що мені буде дещо більш складним пояснити, чому лук був атрибутом влади далеких предків українського народу. Чому ж? Тому що не кожен українець знає про те, що предки українського народу називалися сколотами і мали на своїй автохтонній території три могутні царства в VI тисячолітті до нашої ери, і що об'єднані військові сили цих трьох царств перемогли наймогутнішого завойовника у тогочасному світі, царя персів Дарія Великого, який прибув із гігантським військом, аби завоювати Велику Сколотію або Велику Скіфію, як її називали греки. Справа в тому, що російська і радянська наука бездоказово проголосила сколотів народом зайдою, який до нас прийшов і зник безслідно з нашої землі. Але такі відомі титуловані антропологи, як дві росіянки Алєксєєва і Кондукторова та наш київський професор Сергій Сегеда, пишуть у своїх працях, що населення України до скіфської та скіфської доби практично не відрізнялося в антропологічному стосунку, і населення черняхівської культури, яка була після доби сколотів, та населення давньоруської доби практично не відрізнялося в антропологічному стосунку від сколотів та їхніх українських предків доби бронзи. Посилання на їхні праці можна знайти у моїй статті про три давньоруські монархії античної доби в інтернет-виданні «Українські вісти». Посилання ж на мою статтю я дам у коментарі до цього відео. Звичаї сколотів є близькими до давньоруських звичаїв язичницької доби. Наприклад, використання ритонів із рогу тура з ритуальною метою. Зображення сколотів на їхніх старожитностях також жодним чином не відрізняється від тих типів зовнішності, які є поширеними в сучасній Україні. Тут також доречно нагадати, що греки називали наших предків сколотів дуже цікавим етнонімом – Скіфи Русь. Про це пише славнозвісний філософ Аристотель у своєму творі про небо, цитату з якого ви бачите на світлині. Отож, як це виявилося, росіяни у нас вкрали не лише історію середньовічної Русі, приписавши історичну роль Плісненська своїм Новгороду та Ладозі, вони вкрали у нас ще й нашу давню історію, історію перших витоків державності українського народу. А тепер про лук як атрибут верховної влади у сколотських царів.
Про це стало відомо лише відносно не так давно. Стало відомо завдяки відкриттям археологів, які розкопували поховання сколотських царів. Під час дослідження поховання царя в Мелітопольському кургані археологи спочатку з'ясували, що воно було пограбоване ще в 19 столітті, всі коштовні речі пропали. Але згодом знайшли сховок, у якому був неймовірно цінний предмет – золотий горит, який колись містив лук і стріли. Але дерево зітліло, а золото збереглося. Археологи дійшли цілком слушного висновку, що царський лук, покладений у сховок, очевидно вважався найбільш коштовною річчю у похованні, не в розумінні матеріальному, але як символ царської влади. Саме тому його сховали таким чином, що сховок можна було виявити лише внаслідок щасливого випадку. А тепер підсумуємо те, що маємо. Українці мали свою державність ще в першій половині першого тисячоліття до нашої ери. Чи буде ігнорувати цей факт по-справжньому патріотична українська влада? Звичайно ж, не буде. Якщо вірити середньовічному провидцю ченцю Рігорду із Сен-Дені, наступний президент України буде наймудрішою людиною на планеті, яка матиме виняткові знання, потрібні людям. І він, безперечно, має знати всі ці речі, які знаю навіть я, а вслід за мною і багато інших. Отож, виглядає дуже ймовірним, що саме лук стане атрибутом його влади. І в цілому світі немає чогось подібного, у цілому світі немає на даний час такої атрибутики. А відтак слова Божої Матері, промовлені в Фатімі, «Спасіння для світу прийде з України», цілком збігаються із тими пророцтвами, що мають стосунок до України, які ми знаходимо в книзі Одкровення та в Євангеліях від святих Марка і Матфея.